Джентльмени леді, а от якби супермен вирішив спуститися з небес, зірвати дах з Білого дому і висмикнути президента просто з кабінету, хто б його зупинив? Я хочу зібрати команду з відвертих поганців і зробити добре діло. Та ви на всю голову хворі. Що? Правила прості: хто не послухається, здохне. Спробую втекти. Здохне. У тебе є хлопець? Хто буде бісити мене? Кажуть, у мене паскудний характер, я просто попереджаю. Здохне. Попадуться, хай виборсуються самі. Now, Оце покатались. Побавимось. Давай, що ж тут ще робити? Підпалюй! А він класний. <плес> Це не добре. Не забувайте. Ми ж поганці. Забуваєш мені бак. Дивись, да ж вентися. Зроблю тобі бо. Бапа! -ба. Ти що ти зробить? Тобі щось показати! Ти, покажи! Показати! Давай, а я подивлюся! Чувак, я мав це зробити. Тільки не психуй. Ми ж друзі. Чого тобі? Пива. Віскі. Мені що 12? А тобі, красунчику? Водички. Гарна ідея, котику.